Ось така рибка. Дьон. триста тридцять, чотириста грам. І всім привіт! Знову на океані. Знову будемо пробувати щось ловити. Це ультралайтовий спінінг. Довжина три дев'яносто, вага сто двісті. Тест. Приїхали на, на макрель. Цей дракон. Катушка сім тисяч. No name. Е, вітерець сьогодні такий добротний. Ну, такий монтажик в кінці пільки. І отакі снасть. Так. Треба якось спуститися туди поближче. Так, будемо пробувати. Так. Так, перший закид. Кидаємо, на дно опускаємо. Удобненько так стати. О! Я думаю, що вже впало. Пробуємо. Пробуємо його щось впіймати. Не знаю, чи вийде у нас. О. Але будемо пробувати. Вітер дуже такий боковий. Але пробуємо, що воно скаже. А. Поки що ще місця собі не, не знайшли. О, тут буде добре. Пробуємо. Попитка номер два. Чи спроба. Але й добре летить. Треба опустити її на дно. А як це? О, впало.
Я думав, що риба, то зацеп. Водоросль. Так. Поки нічого. Оп. Є. Удар. Удар був. Був-був. О! О! Щось є. Щось є. Щось є. До речі, недалеко від берега. Взяло. Достає. Давай, ну йди сюди. Що у нас там? О! Скумбрія! Скумбрія! Другий закид. І от вам результат. На пількер дивіться, яка гарна. Ро! Дивіться, на пількер. А? Гарна, грам п'ятсот добре. На пількер бере. Так, це його басейн. Там говорили в минулому відео, що такий басейн буде риба вонять. Не буде вона вонять, тому що цей басейн, вода в ньому міняється три рази на сутки, а то й чотири. Переливи, відливи через кожні шість годин. Різні варіанти розглядати. Закинуть, да швидше тягнути, можливо. На дно не, ну, на дно положив і підтягувати швидше. Може, вона більш хоче активніше приманку. Не думаю. Так не хоче. Так не хоче. Ви знаєте, мабуть, вона більше стоїть на, не на, на, не на глибині, не на дні, а більш на поверхні. Тому що швидше, активніше, швидше проводка і, і от вам результат. Результат от такий. Опа. Невеличка, але є. Не, ця невеличка, але є.
Ну, сьогодні вже рибалка радує. Да, до речі, ходив перед цим з тиждень, напевно, бо <clears throat> не було часу днем сходити. Ходив увечері. Ввечері скумбрія взагалі не брала. Приходив, то після шести, шести до дев'яти покидаєш, нічого немає. Я це приїхав сьогодні десь о першій годині дня. І хвилі, і вітер, і є результат на даний момент. Вже хоч буде що вам показати. А то, ну, ні, ну не тиждень, ну дня чотири добрих їздив. Взагалі нічого. Мало її тут. Було б багато, вона б ловилася. Так її тут не дуже багато. О, щось незрозуміле. А є. Щось є, вона тільки. Щось є. Невеличке, но є. Невеличке, но є. На дні, оце на дні взяла. По дну тягне. Тут не вгадаєш. Через раз треба. Раз швидше, раз медленніше, повільніше. Ну, такий мелкотня. Спробуємо ще раз. Потім ще раз. Трошки покидав. Хоч небагато, але є. В принципі, можна і порибалити. Правда, спінінг. Це не спінінг. Щось таке непонятне. Важкий, катушка важка, але з задоволенням. Да, якщо місцевості не знаєте, не, не ложіть на дно, тому що багато обривів. Так, є. Казали трошки почекати, щоб, щоб більше вцепилось. Да, вона десь трошки правіше стоїть. О, трошки правіше є.
Ага. Ідіть сюди. Це гарно. Якщо візьмемо її. А, нам нагрузку дали ще й полока. Полоку сьогодні везе, він буде зважений, буде, буде просто щасливий. Ми його навіть важити не будемо. Не будемо. А, де він відцепився. Зараз ми його нам не потрібен. Нехай підростає такий кілограма два, щоб був три. І добре буде. Десь вдогоночку. Ох ти! Екстремальна рибалка. В камнях. Але що не зробиш? На що не підеш раді цієї риби? <laughs> Може тут стоять? В принципі, удобно. А так ми стали. Туди його. Де? Потрошки бере. Через раз, через два. Але є скумбрія. В принципі, можна трохи перебачити. З годинки чи дві. Пробуємо. Оп. На секунду зупинилися, щоб все. Тянем щось. Щось є. Та ти що? Походу кльов пішов. Походу пішов кльов. Я плюс-мінус побачив, де вона стоїть там. В ту сторону кидає. Подивимося, що це у нас тут. Чи риба, чи полок. Воно скумбрійка. Є. Дуже часто, сьогодні дуже часто бере на пількер. От пількер такий.
Тут дві. О, гарно полетіло. Жалко, вудка довга. Не можу показувати. Давайте так будемо пробувати, переставлю. Опа. О, дивіться, яка. Сказали пару секунд потримати. Тепер поїхали. О, а вона. І що то як клюнуло. Дві секунди потримав, щоб вони трошки більше пригнуло в вагон. І все, і тянемо. Ускоряємося. В траву не затягнуло. А, тут гарно. Старається, мабуть, пару штук буде. Дві, дві залікових. Пробуємо. Що? Є. Почекаємо трошки, хай натягне. О! Давай, поїхали. Хто там, загрузилися всі? О. Майже кожен закид, якщо правильно кидаєш в правильне місце. А, диви. Шло, йшло, йшло, а потім почало впиратися. Диви, диви, що робить. А, яка гарненька. Да, дивіться, така вже. Це гарно. А, вона просто зацепилась. Так, перейшов на друге місцину. Там взагалі перестало клювати. От тут така красота. Скали, скелі. О, на чому ми рибалимо. Вдалі гори. Е, минулого разу тут рибалив, пішов прилив, рюкзака чуть не змило. Добре, що за шлейку зацепився. А так хвиля пішла така, що ого. Так що тут трошки небезпечно рибалити.
Не знаю, чи вийде в нас щось сьогодні порибалити. Тому що океан ні грама не спокійний. Я раз закинув. Так, перейшов на друге місцину. Там взагалі перестало клювати. От тут така красота. Скали, скелі. О, на чому ми рибалимо. Вдалі гори. Е, минулого разу тут рибалив, пішов прилив, рюкзака чуть не змило. Добре, що за шлейку зацепився. А так хвиля пішла така, що ого. Так що тут трошки небезпечно рибалити. Але спробуємо. Бачимо, що воно скаже. Минулого разу тут було заліково. Гарно тут клювало. Не знаю, що воно цього разу буде. Минулого разу кидаєш, воно ще не впало, вже, вже риба сидить. А тут на зацеп. Да. Тут ми зацепились відразу. А що, підеш ти чи не підеш? Будемо дякувати. О, удар. Ждемо секунду, пару секунд. Ну. Все, зійшла чи що? Напевно, зійшла. А ні. Ні. Вона пройшла, просто йшла до берега. Чую, є. Спротив. О! Гарненько. Так, ти що? Куди, куди, куди? О! Оушен трохи вмив.
Дивіться, яка риба атакує пількери. Вона крутиться біля нього. Так, ну що? Риби нема. Закінчилось. Будемо дякувати за перегляди, за коментарі, за підписку. Підписуйтесь, далі буде. Тут рибалки круглий рік, і зимою також. Що будемо пробувати різні наживки, різні способи ловлі в Атлантичному океані. А також в озерах є тут щука. Пізніше теж будемо рибалити там. І океан, озера. Можливо, в майбутньому ще й форель буде. Тому що все, я зацепився. Всім дякую, на все добре.